Любе туристичне місце має свої сувенірні крамнички. Це прям самі боги торгівлі і туризму, так зарікали. Але, до речі, я не пам'ятаю, хто взагалі відповідав на Олімпі за торгівлю. Будь ласка, напишіть в коментарях, тому що зовсім провал в пам'яті. Зараз я знаходжуся в НЬЮ-Мексико, в туристичному магазинчику, в сувенірної крамниці, яка знаходиться біля дуже незвичайного місця. Це Carlsbad Caverns або Карлсбадські печери. До речі, я перший раз буду в печерах, і я думаю, що це буде щось особливе. Я зніму для вас відео про ці печери, як там всередині, ніколи не була раніше, буду туди йти. Дуже-дуже цікаво мені, що там буде. І зараз я хочу показати вам, що саме продають, що люблять туристи, що люблять американці. Ну, звичайно, як жінку мене більше тягне до всіляких таких штучок маленьких, до прикрас. Отут ви бачите різні і сережки, і браслети. Тобто, знову ж таки, те, до чого тянеться жіноча і дівчача рука, і без чого ви просто не можете покинути цей магазин. І я вам чесно скажу, що я себе дуже стримувала, щоб нічого тут не прикупити, при тому, що я сама вмію робити всі ці браслетики, ці бусики. О, до речі, кактус кенді. Якісь цукерки, не знаю, що воно таке, я їх не брала, якісь цукерки зроблені з кактуса. Желе з кактуса я вже їла, непогано. Ну, варення таке. І, звичайно, оскільки це була етнічна територія індіанців, то тут дуже багато кераміки і всіляких різних виробів, дійсно, які зроблені в індіанському стилі. І от вони, якщо навіть я допускаю, що це робилося десь китайцями, то все одно, а не native, то все одно вони мають якусь певну енергетику, і вони мені дуже принадні. Для мене там оцей розпис в індіанському стилі і орнаменти. Взагалі мене завжди дуже приваблювала автентика. Я вважаю, що це таке невичерпне джерело для натхнення, для художників, для майстрів по костюмам, по прикрасам. Як ви могли помітити, то дуже багато срібла. І американці дійсно люблять, американки, от прикраси. Я тут бачу це по Техасу, принаймні. Ну і бачите, і по НЬЮ-Мексико. Теж я це бачу, люблять прикраси саме в такому етнічному стилі, сріблом. Я таким дуже користувалася. О, до речі, розкошество трошечки є, легке таке воно на дотик дуже. Так от, вони люблять такі прикраси, через які проходять, ну, багато хто з дівчат і жінок десь в молодому віці. Ми більше любимо срібло, якісь масивні прикраси, і тільки з віком переходимо вже вільно на золото і на там жовтий метал. Ну, те, що зі мною відбулося. От, дивіться, тут у нас такі, бачите, всілякі сережки, їх дуже великий вибір, я тут зараз їх собі роздивляюся. Знаєте, я тактильна людина, вон підвіски, кулончики.
Я тактильна людина, і для мене дуже важливо всього торкатися, і американці не забороняють. Тут ніде нема такого. Ну, є інколи дуже рідко таблички, що не трогати руками, але це не стосується прикрас. От, бачите, така, знову ж таки, етнічні мотиви. І тут ось також, бачите, індіанські якісь малюнки. Дуже прикольно. В магазині якось так пахне деревиною, текстилем, трошки глиною. Ну, мені дуже подобається, от реально дуже подобається, як воно це все виглядає. І я знаю, що для мене, ну, ви знаєте, для мене якась енергетичний є зв'язок між цими всіми штучками. Я ж кажу, навіть якщо їх робили китайці, а не індійці, то все одно є якась витримана якась аутентика, і для мене це, звичайно, трошки віддзеркалює тих індіанців і ті native people, що жили тут. Так, ось на цьому відео я вам показую тут, бачите, медведя. О, на ньому теж написано, що це Carlsbad Caverns. Тобто ви берете собі таку іграшку і купуєте дитині або на сувенір комусь. І воно все залишається, потім ця інформація про це, якби як візитівочка залишається. І там за мною, ви бачите, малесенький бодік. Ось він, дивіться, який він миленький. Теж з надписом, з назвою цих печер. І символіка є летючі миші, тому що тут вони живуть в цих печерах, їх багато там живе, цих летючих мишей, і вони прям там навіть якась історія з тими мишами є. І от таких ви можете купити теж іграшки. До речі, це тематичні всі іграшки, бачите, лисичка, фіньок, мабуть, що якийсь орел, не знаю, хто це, мабуть, що орел. Тобто всі іграшки тематичні, це не просто якісь там. О, до речі, оця композиція залізних кактусів теж мене так, знаєте, трошечки, ну, вразила. І, звичайно, летючі миші. Летючих мишей багато, там, ну і жуки. Тобто, якщо ви відноситесь до жуків досить спокійно, то ви можете собі такий сувенір, не думаю, що дитині, але може комусь дорослому на подарунок. І тут у нас ще багато жуків. Тут, наприклад, є іграшковий скорпіон, тому що тут вони водяться. І ми, до речі, знаходимося в Нью-Мексико на території пустелі, а потім там є як ці печери, причому вони природнього походження. От. Дивіться, ще є такі от павуки, тарантули. Я б не хотіла, щоб мені такого павука подарували, навіть в якості сувеніру, хоча я, ну, так, насторожено відношусь до всіх оцих комах. Вон рожева пантера, відразу чомусь пісні про рожеву пантеру, звичайно, сова. <clears throat> До речі, ви не чуєте ніякого фону у мене. Он, значок шерифа собі можна купити.
Рейнджера, перепрошую. Ви не чуєте ніякого фону в магазині, тому що в магазині грало якесь радіо, грала музика достатньо голосно, але я навмисно вимкнула звук і залишила лише свій голос, тому що YouTube дуже часто сприймає це як авторські права і потім може заблочити відео або обмежити до нього перегляди. Тому ви чуєте тільки мій голос. Так, ну, звичайно, всілякі різні теж сувенірчики, прикраси, каміння, підвіски з камінням. Он там на задньому фоні теж видно сувеніри летючих мишей, знову ж таки камінчики, камінчики, підвісочки. Я вже мільйон разів казала, що американці дійсно, ну, мабуть, що всі люди, але американці особливо, вони дуже люблять все таке, знаєте, миле. Те, що, дивіться, тут кожна підвісочка, і вона має таку етикеточку, он, кіготь, етикеточку, в якій написано, що це. Тобто це має бути ще й гарно запаковане. Так, ось індіанські такі підвіски. Ну, знаєте, вони виглядають дуже пристойно. Навіть он, cowboy boots, як же без цього, ковбойські чоботи. От, це символ не тільки Техасу, виявляється, cowboy boots, а й багатьох інших штатів. Вон, черепахи. До речі, черепаха – це turtle, звідти тортила. Он навіть написано Native Art, і бачите, такі буски. До речі, я теж вмію такі браслети плести, і отут вони є. До речі, $20 коштує отаке плетиво. Он сережки як коні. Бачите, воно все таке автентичне, воно прикольне по-своєму. Ну, я дуже люблю автентику, і я розумію, що я б носила такі штуки. Носила, але й вони для мене трошечки натхненням служать, тому що я розумію, що я теж вмію таке робити, треба не соромитися це пропонувати людям. От, і в своїх відео я буду в подальшому показувати. Так, цей вже був на Ютубі маленький шортс, я його зараз вклала. Дивіться, це теж така от арт, саме індіанський, дуже яскравий, мені дуже подобається. І прям рука до нього потягнулася, але потім відтягнулася назад, тому що такий маленький сувенір коштує, ну, майже 40 баксів. 40 баксів для мене поки що дороговато. Я не мільйонер, я і не жадіна. Але то про гроші то буде окреме відео. І, звичайно, каміння. Я не знаю, я вірю в цілющу силу каміння, я вірю в його енергію, от, я вірю в його вібрації, тому для мене навіть брати он, друзи аметісту, для мене навіть брати каміння в руки, це вже дуже приємно. Ну, от так от. Є такі камінці, які я, до речі, недолюблюю, але ці, ну, оцей, бачите, от такий от великий камінь. Ось менше. Вони такі наслайсовані, мені вони дуже приємні. Я розумію, що в них немає ніякого такого, може, корисності в плані там побутової, <laughs> але вони для мене дуже класні. І оце агати були. От, і тут також маленькі агати. Подивіться, ну це просто чудо. Я знаю, в мене є одна подруга, якій би це дуже зайшло. І от така ще класна придумка в кінці, бачите, на гілочках навішано дуже багато кулонів. З вами була я, Ira Texas, і чим більше ви підписуєтесь на україномовний контент, такий як мій, тим більше його з'являється на Ютубі.